Пишуть мені: знову на чесних чиновників наклеп зводиш. Ніяких обшуків не було в Пирятині. Брехня все. Так от, затриманий був Юрій Шніт та бухгалтерка Пирятинської ветлікарні, яка знаходиться на вулиці Медична, колишня Аврущенка. От, під час обшуків Д Б Р в кабінеті виявило понад сто тисяч доларів. Е, Обшуки проводились по всій області, всій структурі. Е, В загальному там щось виявили біля двох, трьох чи чотирьох мільйонів е, в кабінетах чиновників цієї організації. Вимагали вони кошти у фермерів різних за правильні висновки медичні. От. Тому отак от, чесні чиновники, все наклеп. І сімсот сорок тисяч міська рада не крала, ніхто нічого не крав. Це все агенти Кремля. Отак от. <laughs>